Частина друга нашої теми, яку ми <laughs> розпочали, це пов'язано, що чекає у вас в новому коханні. І буде наступне питання, що наближається. Тобто ми продивилися, чи відкрите ви до нового кохання, ми зрозуміли, що це зараз ще неможливо. І нам дуже, дуже класно показує колода, класична колода, тому що тут аркани, вони і перевернуті. Тобто це ми бачимо, що ви зараз не в тій енергії, ви не в енергії такої стабільності, де ви зможете підпустити до себе ту чи іншу людину. І так, хто наближається? Шестірка пентаклів перевернута. Бачите? Аркан вже перевернутий. Імператриця пряма. Імператриця, до речі, чоловіки, я приношу вибачення, ви питаєте, чому ви говорите з точки зору жінки? Ну, по-перше, мені так просто простіше, тому що я жінка. А по-друге, ну, більшість глядачів – це дівчата. І тому не ображайтеся. Це для чоловіків імператриця, а для жінок тут, до речі, може бути імператор, тобто повертайте, дівчата. Тут в цьому сенсі буде, якщо йти мова про чоловіка і будуть виходити жіноча фігура, то це буде стосуватися чоловіка. І колесниця, третя аркан, дивіться, у вас тут два старших аркана вийшло. Дивіться, шестірка пентаклів перевернута, вона вже нам натякає, то що це такий двоїстий сигнал. З одного боку, це сильна, ініціативна, яскрава особистість, давайте так будемо говорити, яка буде бачити в вас щось особливе, це імператриця і колесниця. Так? А з іншого боку, хочеться сказати, ця людина може мати складності, знову ж, з балансом давати і брати. Тому задля того, щоб не було цього перекосу, ви потрібні цю енергію по шестірки пентаклів проробити насамперед собі, щоб вона повернулася. Тому що до вас може привертати увагу люди, які теж не мають балансу, як і ви. Або ви сильно, дуже сильно віддаєтесь і мало берете, розумієте, вам не віддають. Або навпаки. Розумієте? І тому ця енергія вам показує в перевернутому аркані, що вам потрібно це проробити. Це Може бути сильна така людина, але та, яка може знову ж більше брати, ніж давати. Ви зрозуміли, так? Тому що у вас не пророблена ця енергія. Або буде йти вперед, не чуючи вашого ритму. Розумієте? Також аркан колесниця – це ще дві сторони. Не забуваємо, як у жриці. Ця людина може бути ще, знаєте, і вашим, і нашим. Тобто будьте обережні в тому сенсі, що людина може ще мати, ну, наприклад, спілкування або взаємодії з іншими, або мати дружину, наприклад, або чоловіка. Зрозуміли, так? Цей аркан нам чітко підсвічує. Це потужна дуже, до речі, енергія, але важливо одразу будувати свої кордони і проробити те, що я вам говорю. І взагалі не віддаватися зразу, так би мовити, емоція, тобто, щоб не зашкалювали вами ні за... Знову, щоб ви не одягли ці рожеві окуляри. От хочеться сказати, щоб ви могли чітко прослідкувати цю людину, тобто з яким помислом і для чого вона приходить в ваше життя. Буває, обережність нам дає більше перспектив, ніж ми думаємо. Потім не буде десятки мечів і десятки жезлів. От я насправді вам говорю. Якою буде ця історія, яка йде до вас? Зірка, пряма, до речі, трійка кубків і смерть. Це буде зв'язок, тут три прямих аркана, який буде вас надихати. Мрія, надія, знаєте, путеводна зірка, якесь майбутнє. Спочатку буде легкість. Трійка кубків не перевернута, це не трикутник. Коли вона в прямій позиції, і я викладаю вам пряму і перевернуту, це не трикутник. І тут немає арканів, які нам будуть підказувати в прямій позиції, що тут трикутник. Ні, це легкість, це дружба, це переписки, це отакі, знаєте, емоційні такі приємні моменти. Союз, дружба, от у такому контексті. Але далі буде глибока трансформація по смерті. Це не закінчення, а обов'язково кінець. Ні. Тут не таке, що потрібно поверхнево Це може бути поверхневе згори для того, щоб з оцього дружби ви перейшли на іншу ланку, тобто на іншу ступень. Зрозуміли, так? Ну ви ж не можете постійно бути друзями, наприклад, або тільки танцювати і кружляти. Починається інша сторона, так? І смерть говорить, що потрібно буде змінювати ваш контекст, тобто залишати щось справжнє, так? І ці стосунки можуть змінюватись і змінювати вас назавжди, або стати переходом до ще більшої глибокої любові. Тобто це може або закінчитися, або перерости щось в глибоке. Ви зрозуміли, так? Це от як ми відкриваємо одну дверцяту, іншу дверцяту, тобто ми повинні постійно рухатись. І це коли ми повинні розвиватися. І стосунки теж ми розвиваємо. Не ми можемо, якщо залишається от в такому стані, от коли ми тільки от так от, то приходить аркан смерть. І говорить, так вже не буде. Надії, оці, от все там, гулянки, все, ну, веселощі, легкість, да? Потрібно щось змінювати. Щоб не перетворюватись в десятку мечів і в десятку жезлів, і та інші аркани, які вказують на руйнування. Добре, давайте подивимось, що треба відпустити вам. П'ятірка жезлів пряма, п'ятірка кубків перевернута, світ прямий. І тут завершення. Відпустити внутрішній конфлікт і жаль. Знаєте, жаліти по чомусь або по комусь потрібно, ну, десь тиждень. Все, після цього все. Тому що ви застрягаєте у цій програмі, яку ви постійно як жвачку жуєте, і ви не розвиваєтесь, ви розрушаєте себе. Якщо ви самі не змозі, для цього є фахівці, які цим займаються і допомагають. Тому що це перетворюється вже, знаєте, не на здорову ситуацію. Вам потрібно перестати повертатися до ситуації, яка вас зруйнувала. Забути. Не стискайтеся з тригерами. Якщо ви не хочете бачитись з цією людиною, просто не бачитесь. Завершіть цю сторінку, закрийте її. Якщо вас щось тригерить, навіть заблокуйте, якщо є така змога. Не спілкуйтеся, не повертайтесь до якихось таких фільмів, де показують там про якесь там кохання, так? Не слухайте музику, яка вас може до цього призводити, де ви будете плакати, страждати. Не дивіться навіть розклади, де ви будете повертатися до того, де вам було боляче. Ну, наприклад, як ви полюбляєте, а що у нього чи у неї там з іншим, чи з іншою. Вас це як турбує? Це окреме життя. Я говорю так, як я відчуваю, і я бачу по арканам. Вам потрібно це завершити. Якщо ви хочете насправді вийти з цієї ситуації, так, і піти насправді в нове життя. Не тримати цей от багаж, який ви тягнете за собою. Зараз буде третє.